Друга частина смачного сніданка — це перевернув ось перші три шматочки філе. Друге філе розрізано вже на дві частинки. Вогонь уже середній. Знову ж таки нагадую, все це готується сьогодні в Житомирі. Смачно воно почне виглядати десь за 20 хвилин. Перші шматочки вже будуть приготовані, другі шматочки будуть досмажуватися, і саме з другою партією м'яса буде приготована яєшня. Якщо буде настрій, то це буде глазунка. І ось так шкварчить м'ясо, наганяючи приємний апетит. М'ясо з ароматом м'яса, навіть якщо це курка. Отож, всім смачного, вдалого творчого сніданка. Ну і щоб було смачно і мирного доброго дня всім нам.